І є доказ молодості Землі і її божественного походження. Якщо відраховувати час назад, збільшуючи силу магнітного поля кожних сто років на п'ять відсотків, то прості підрахунки наводять нас до висновку, що сто років тому магнітне поле було на п'ять відсотків сильніше, ніж сьогодні. двісті років тому воно було на десять відсотків сильніше, за триста років на шістнадцять відсотків. Якщо продовжувати відраховувати час назад, магнітне поле тисячу років тому було в одна ціла шість десятих рази сильніше, ніж зараз. Дві тисячі років тому воно було приблизно два цілих сім десятих раз сильніше, ніж сьогодні. П'ять тисяч років тому майже в дванадцять разів сильніше з нинішнього, а десять тисяч років тому воно було б сильніше в сто сорок один раз. Воно перевищувало силу магнітного поля плям на сонці. Таким чином, простягаючи назад більш ніж за шість тисяч років, ми виявляємо, що у Землі було б дуже сильне магнітне поле, настільки, що життя на планеті було б під загрозою знищення. Припускати розпад поля на мільйони років неможливо, тому науково доведено, що Землі всього близько шести тисяч років, відповідає біблійній хронології.